Хор хлопчиків, хор вчителів, танцювальний колектив, ансамбль сопілкарів та талановиті вокалісти. І все це в одній школі. Колектив Сопівського загальноосвітнього закладу представив свою творчість на розсуд експертного журі. Такі огляди художньої самодіяльності є традиційними для Коломийщини. Проводять їх щороку у кожній освітній установі.
Степан Яцишин – гордість школи, запевняють вчителі. Хлопець талановитий та кмітливий. Проте сам семикласник скромно зізнається. Просто робить те, що до вподоби. Окрім захоплення музикою, школяр має час і на інші хобі.
Ну, ще люблю готувати дуже.
А що саме готуєте? Вже вмієте готувати?
Ну, я багато чого вмію готувати. Там, наприклад, жарити картоплю, пироги ліпити. А я граю на сопілці і ще на кларнеті, і ще ходжу в музичну школу. Мені завжди подобалось співати, і я дякую Наталі Васильівні. Я завжди, ну, так якби соліст.
Для експертної комісії учні та педагогічний колектив Сопівської школи підготували понад 20 номерів. Це вокальні та інструментальні виступи колективів, сольне виконання пісень та хореографічні постановки. Вчитель музики Наталія Ковальова майже щодня проводить репетиції з дітками. Педагог каже, таланти дітей – це важливо, але сьогодні без належної технічної бази вчити їх складно.
Треба, як завжди, зміцнення матеріально-технічної бази. Тому що все на своїх силах. І апаратура, і інструменти музичні, і костюми. Звичайно, велика ж дяка батькам, які допомагають шити костюми, але хотілося б, щоб це було зроблено силами освіти.
Комісія в захваті від такого розмаїття талантів у одній школі. До слова, це перший рік, коли на традиційні огляди самодіяльності приїздять спеціалісти не з районного управління освіти, а представники цієї галузі з Печеніжинської об'єднаної територіальної громади.
Педагогічний колектив, школа нам надали чудові номери, прекрасні колективи виступають. Нам дуже подобається те, що школа підтримує спадщину українського народу, підтримує патріотичний дух. Наш нелегкий час, який відбувається на теренах України, це дуже важливий етап у нашій творенні нашої державності.
Для того, щоб представити достойні виступи, з дітьми повинні працювати не менш талановиті вчителі, переконана голова районної організації профспілки працівників освіти і науки України Олена Бакай. Тому на оглядах самодіяльності оцінюють не лише виступи учнів, а й художні номери вчителів.
Щоб виховати талановитих дітей, треба самому бути талановитому. І я дуже рада, що в Печеніжинській об'єднаній територіальній громади всі освітні заклади показали вчительські колективи. Найкращим виявився хор у Сопівській школі, а також дуже гарний ансамбль у Слобідському НВК, ну і інші. Бажаю всім успіху! Співати, співати. Може, таким чином Україна відбудується і стане прекрасною державою, якою їй належиться бути.
Тішиться успіхами колективу і директор школи Любов Угринчук. Керівник переконана, у кожній школі є не один талант, проте потрібно вміти знайти підхід до дітей. Цей конкурс-огляд є результатом командної праці колективу.
Ми маємо чим гордитися, тому що ми творчі, усі учителі в нас. Тому я щиро вдячна Колективу, який сьогодні представляє свою працю. Особлива подяка Наталії Васильівні Ковальовій, усім керівникам і усім, хто сприяє, тобто нашим батькам. Вони хочуть, вони допомагають нам, щоб дітки розвивалися і були такими талантами.